Ми знаходимося сьогодні на полях Білогірського району. Хочу сказати, що досить цікаво і активно, інтенсивно почалась робота на Білогірщині. Практично кожне господарство на Білогірському районі приступило до посіву ранніх зернових.
Проведення весняно-польових робіт агроформування планувалося агроформуваннями використати 60,2 мільйона гривень. Фактично дані кошти агроформуваннях є. Райдержадміністрація пішла на зустріч агроформуванням району, і для цієї мети, для проведення весняно-польових робіт було виділено з районного бюджету 250 тисяч гривень.
Милують оку потужні агрегати, що наче лайнери гордо пливуть по ниві. І хоча залізні коні вартують недешево в обробітку землі, нові технології себе виправдовують. Адже саме завдяки їм сіяти можна буквально під лінієчку, що спрощує підживлення та зведе до мінімуму втрати при зборі урожаю. Тримають на пильному контролі хід весняно-польових робіт і керівники агроформувань Білогірщини.
На весну плануємо посіяти 1200 гектарів соняшника, 280 гектарів гороху, близько 5 тисяч гектарів кукурузи. І в тому числі ще й однорічні трави, багаторічні трави, оскільки у нас також розвинуте тваринництво. У нас працює три важких катерпілера, 4 джондіри, ну і близько 15 МТЗ. Ну і плюс Т-150.
В цілому така кампанія складна, оскільки була дуже довга затяжна зима і потрібно ту роботу, яка раніше робилася, можливо, в 2 дні, робити в один день, тому що, як ви бачите, волога не то, що з кожним днем тікає, вона тікає з кожною годиною. І якщо не встигнути зараз посіяти, то, зрозуміло, ні про який гарний врожай не можна говорити.
Працює в полі біля сіми агрегатів: МТЗ, трактора з сівалками, також трактор John Deere 8420 проводить культивацію і Т-150. Задійснена вся техніка, яка є в господарстві. Надіємося отримати прибутки в цьому році.
Весняно-польові роботи на Білогірщині проходять інтенсивно і, не дивлячись на несприятливі погодні умови, аграрії мають намір вчасно закінчити посівну кампанію. А в нагороду за важку хліборобську працю сподіватимемося, що подільська нива зародить щедрими врожаями. Анжела Дзицюк, Сергій Мудрик для «Подільської панорами».